Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Я продовжую також розповідати про доплати до пенсій. Сьогодні ми поговоримо про доплати за проживання в зоні радіаційного забруднення. Хочу нагадати, що відповідно до статті 45 Закону України про державний бюджет України на 2025 рік, у 2025 році на період дії воєнного стану в Україні непрацюючим пенсіонерам, які постійно проживають у зоні безумовного обов'язкового відселення або в зоні гарантованого добровільного відселення та мають відповідні посвідчення, встановлюється доплата за проживання у розмірі 2361 гривня. Умови встановлення доплати. Такі громадяни проживали або працювали в зоні безумовного обов'язкового відселення або в зоні гарантованого добровільного відселення станом на 26 квітня 1986 року чи у період з 26 квітня 1986 року до 1 січня 1993 року. То у зв'язку з цим мають статус людини, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи. Факт проживання в зоні безумовного обов'язкового відселення або в зоні гарантованого добровільного відселення, воно підтверджується, визначено як в постанові Кабінету міністрів України за номером 1524. Виплати у 2025 році в розмірі одного прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян 2361 гривню отримують ті люди, які за результатами автоматичної перевірки з даними Державної міграційної служби України підтверджено, що людина постійно проживала в зоні забруднення, не переселялася до цієї зони з інших регіонів та має статус постраждалого від аварії на ЧАЕС. Припинення виплати доплати за проживання в зоні радіаційного забруднення здійснюється в разі невідповідності положення статті 45 Закону України про державний бюджет України на 2025 рік. Я продовжую розповідати про всі існуючі доплати до пенсій для всіх категорій, якщо пенсіонерів, якщо вас зараз конкретно цікавить питання стосовно доплат, пишіть мені, будь ласка, в коментарях під даним відео, і наступне відео буде саме про доплати до пенсії, яка стосується саме вас, тому що в нас є різні категорії пенсіонерів, так, військові пенсіонери, бачите, от ті пенсіонери, які проживають чи постійно так проживали у зоні безумовного обов'язкового відселення. Тому є дуже багато нюансів доплат, які передбачені чинним законодавством України. Чи, може, ви маєте статус почесного донора, чи проживаєте в гірській місцевості. Пишіть в коментарях, в наступному відео розглянемо ті доплати і надбавки, які цікавлять саме вас.